Навчання за новими стандартами. Влітку цього року набув чинності закон про вищу освіту. З-поміж інших нововведень – нові правила навчання в аспірантурі. Тепер воно триватиме не три роки, як раніше, а чотири. Захистивши наукову роботу, аспіранти отримують звання докторів філософії, а не кандидатів наук, як було це досі. Чим ще відрізнятиметься нова аспірантура, дізнавались наші кореспонденти.
У прикарпатських вишах триває вступна кампанія до аспірантури. Зокрема, Івано-Франківський університет права імені короля Данила Галицького цього року набирає майбутніх науковців на навчання за трьома спеціальностями – це економіка, право, а також архітектура і містобудування. Завідувач аспірантури Любомир Ілин пояснює, цьогорічні аспіранти навчатимуться вже чотири роки, а не три, а опісля матимуть ще два роки для захисту своєї наукової роботи. Збільшився і перелік предметів майже на третину. Значно більше часу буде присвячено вивченню іноземних мов.
Специфікою нашого університету і підготовки в аспірантурі є те, що ми затвердили кілька спеціальних предметів, які робитимуть акцент на підготовці майбутніми науковцями наукових проєктів та грантів. Це, зокрема, такі предмети, як проектний менеджмент та інші. Також майбутніх докторів філософії будуть навчати методики викладання наукових дисциплін, педагогічної майстерності та інших необхідних складових, які допоможуть їм як в науковій роботі, так і в викладацькій роботі в навчальних закладах.
Нова програма стосується лише тих, хто вступає до аспірантури цьогоріч. Ті, хто вступив раніше, продовжуватиме навчання за попередньо складеною програмою. Аспірантка Софія Кузь розповідає, що її навчальний план містить різні предмети. Викладацькою діяльністю дівчина зацікавилася ще студенткою. Зараз працює над науковою роботою.
Тема втілення функціональності в основних типах праворозуміння, тобто як впливають саме теорії розуміння права на правосвідомість в суспільстві, на правосвідомість індивідів, а також на реалізацію права в державі. В аспірантурі вже більш глибше розглядають різні проблемні питання, які виникають в державотворенні.
Майбутні аспіранти зможуть гідно представляти свої наукові розробки на міжнародному рівні, адже реформа освіти має наблизити вітчизняну вищу школу до європейської практики, переконані в університеті. У зв'язку з цим змінюються і вимоги до вступників.
Вступники будуть складати три вступні випробування. Це, власне, англійська мова, німецька за вибором вступника, також екзамен зі спеціальності, і третій екзамен буде проводитись у вигляді співбесіді, коли майбутній здобувач наукового ступеня доктора філософії буде представляти членам комісії свої наукові здобутки або захищати е, наукову роботу, яку він подав при вступі в аспірантуру.
Вступна кампанія до оновленої аспірантури триватиме до дев'ятого вересня. Навчання розпочнеться уже в жовтні.